Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас понеділок, і я хотіла би запровадити такі літературні читання, власне, щопонеділка, о 19-й годині. Якщо такі відео, звичайно, підтримують і зайдуть на моєму каналі, то вони стануть уже традицією. Отже Сьогодні я б хотіла розпочати свої літературні читання з кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Власне, в мене ось такий кобзар, який виданий у Києві 1987 року. І розпочати сьогодні я б хотіла з і мертвим, і живим, і ненародженим. Землякам моїм, в Україні і не в Україні, Моє дружнє послання, І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях. Велелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають Людей запрягають в тяжкі ярма, Орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, не діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. В чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки, на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі. Братерства братнього, найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли в великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв і сонця правди дозрівать в німецькій землі. Не чужіє, притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й ді, оставсь би сиротою, з святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там іздихали, де ви поросли, Не плакали б діти, мати б не ридала. Не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкують незабаром заковані люди, настане суд, заговорять. І Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших. І не буде кому помагати, от сурається брат, брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються, небожата, чия на вас шкура та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж що, ти що, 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 таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже Ви моголи, Моголи, моголи. Золотого Тамерлана унучата голі. Німець каже: Ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, І Шафарика і Ганка. І в слав'янофіле, так і претесь. І всі моги слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі, колись будем і своєму глаголать. Як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Ото ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили. Так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народа, що ті римляне убогі, чорт зна що не брути, у нас брути і коклеси, славні, незабутні. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть та й спитайте, то йді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось, що ваші славні брути? Раби, подножки, грязь Москви, Варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні є гетьмани. Чого ж ви чванетеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас даруть ремінь, а з їх, бувало, гілій, топили? Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом. Трапезодном галушки варила, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже. Аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили, батьки за Москову і Варшаву і вам нам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна! До самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужому наочайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я оддав би веселого віку половину? Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників: Кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати, мої найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, вечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю. Написав це Тарас Григорович Шевченко 14 грудня 1845 року. І тут є, напевно, що це він написав у в Юнищі. Я хочу разом з вами. Вивчати Тараса Григоровича Шевченка щопонеділка о 19.00. Я чекатиму вас в коментарях, у роздумах, з думками. Ми живемо в демократичній, незалежній, вільній Україні, і ми маємо право на своє висловлювання. Нам ніхто не забороняє думати. Роздумувати. Дякую вам, мої любі, за підтримку. Я бажаю всім спокійного, тихого вечора. Слава Україні, смерть ворогам!